Друзі, вітаю, йде дощ, погана погода, але тим не менше жнива не стоять. З хвилюванням всі чекають, коли той дощик закінчиться, а ми, відповідно, сьогодні п'ятниця і під завершення робочого дня відправляємо сімсот шістдесятий Lexion. Досить хороший живий стан, ми його швиденько за тиждень часу перебрали. І ось ви бачите, ми вже його, хотів сказати, по звичці вантажимо. Ні, ми його не вантажимо, ми його будемо гнати своїм ходом до клієнта. Клієнт тут поряд, можна сказати, сусідній. Тому зараз, хлопці, сідає наш комбайнер і помаленьку їдемо. Буду йти в супроводі, тут, кажу, досить недалеко, порядка тридцяти кілометрів. Покажу вам, як ми його заженемо, як, що і до чого, щоб було розуміння, що ми не просто там обслуговуємо і забирають, як то кажуть, гарантія до воріт, а вже якщо продали, то супроводжуємо все. Люди у нас і запчастини купують. І відповідно це вже другий комбайн, це реально другий комбайн, який ми йому продаємо. І <clears throat> що мається на увазі? Людина не економить, при тому, що не маючи там багато грошей, невелике господарство, але людина бере один раз, але нормально. Попередній раз ми їм продали п'ятсот шістдесят Lexion, на той момент він коштував сто шістдесят сім тисяч євро. сто шістдесят сім тисяч євро п'ятсот шістдесят дві тисячі дев'ятого року. Це було в дві тисячі вісімнадцятому році. Той Lexion ви бачили, як я продавав, вони ним відпрацювали і, відповідно, я ще й допоміг продати. А зараз беруть на сімсот шістдесят, беруть в лізинг, але, вибачаюсь, тут кредит, не лізинг. Беруть в кредит, але беруть толково, тому що всі прекрасно розуміють, краще один раз заплатити, того що, знаєте, приказку народну, скупий платить двічі. Дійсно, і так воно по суті є. Тому ось така от ситуація. Зараз чіпляють жатку на візок і комбайн їде. Е, на візку немає тільки два щитка, тому що ми ж їх не, ну, якби не дофарбували. Фарбувальник відфарбує, тому що бочинки такі були трошки підтерті. Ну, як іде зернова маса, ви ж зрозумієте. І комбайн їде. Так що, друзі, підпишіться на канал, щось цікавить, звертайтеся, привеземо, продамо. І не забувайте, що в нас ще йде зараз чотири комбайни і трактор, кого що цікавить, дзвоніть. Все буде Україна!